Закінчив свою модернізацію оприскувача, якщо її можна так назвати. Пофарбував, штанги трішки підварив, поміняв всі форсунки, поміняв фільтр, новий купив, менший ось такий. Ну, тут зварив ще місце для каністри, для води, можливо, промить або руки помить. В насосі поміняв мембрану, так він наче працює. Ну, зробив ось цей механізм. При їзді він фіксується таким чином. Тут цей витягаємо, довгувато. Ну і ось так, якщо ми беремо, то воно, не знаю, наскільки воно буде тримати горизонт, але будемо пробувати. Ну і зробив ось, виніс ці середні форсунки, бо вони дуже близько були до бака і мили. Ну і знову ж таки вони опускаються таким чином, для того, щоб штанги скласти, щоб ці форсунки не обламалися. Піднімаються і фіксуються знову ж таким простим чином. Вставляється сюди такий рычаг і з того боку аналогічний. Витягли для того, щоб розкладати, опустили вниз. Ну і ось відео тальки для підйому крил із дрелі. Як писав мій один підписувач, ти спочатку іспитай, а потім фастайся. Я не фастався, я його зробив. Ось зараз ви побачите, я ось кручу. Дивіться. І все це підіймається, опускається вниз і підіймається вгору. Да, крутити нелегко, але я його не буду підіймати і опускати дуже часто, я думаю, достатньо буде. Ось так вийшло. Попробую воду залью, попробую ще, як працює вся система.